Подивись, отсюда просто.
Так от, що їхало, Вань. Вони просто заглушили.
Да, да. Вони нас бачили, значить.
Капець. І ще хтось їде.
А вони, а вони...
Да, вони ж бачили.
Да, да, да. Подивись, що роб- робиться. Подивись, що робиться.
А що робить?
Десь що роб... Десь, десь, десь.
Шара, шара, що робить?
Що робить? Десь що робить? Абебус. Що робить?
Но. Ой-ой-ой!
Ай, боже. Ще.
А як це було красиво!
Ще ти його сфоткав. В принципі, логічно. Так і має бути. А де він там?
Ай-яй-яй, гранаточка, хороша, акуратно.
А де він, де він?
За будівлею цією.
Ой-ой-ой, значить йому зараз будуть не переливки. Ой, блін, і ще одну туди.
Йому вже не переливки.
Ой, туди саме залетіло. Ззаді мене!
Якого фіга?
Спаси, спаси!
Спасаю.
За забором десь. Що?
Бачу, бачу, щас чую. Ай! Оце таймінг ловлю.
Я налікався.
Тоже.
Ще полікався.
Двоє, двоє. Що, на криші, на криші, на криші, на криші, на криші, на криші.
Ну, визирни, гамно мале.
Не, не йди, я сам проповзу.
Боже!
Fuck, я думав, що воно. Ладно.